Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу Flagman. Сьогодні у нас справжній ексклюзив. Ми вперше показуємо вам вудлище херабуна, які компанія Flagman привезла в обмеженій кількості. Тож сьогодні разом з вами ми розберемося, що це взагалі таке за вид ловлі. Мене звати Євген, я бренд-менеджер напрямку матчфішинг. І сьогодні у нас в гостях Максим, експерт поплавочної ловлі. Доброго дня, Максим!
Всім привіт, привіт, Жень.
Підскажи, будь ласка, для тих людей, хто вперше чує слово херабуна, що це взагалі таке?
Ну, по-перше, скажімо так, що херабуна – це не ругательство, <laughs> це точно. Це просто назва е, азійської поплавцевої ловлі. Походить воно від японського карася хера, звідси і назва цієї риболовлі. Тут нічого страшного тут немає.
Максим, а що особливого в цих вудлищах?
Ну, ці вудлища, вони відрізняються, ну, по-перше, по-перше, е, файним дизайном, тому що наші звичні вудилища такими красивими не бувають, <laughs> просто не бувають.
Ну, так. Таких дизайнів гарних і різнообразних я не бачив.
Дуже гарні вудилища. По-друге, вони відрізняються своїм е, строєм, вони більш м'які, які в нашому розумінні, тобто люди більше е, звикли до вудилищ швидких, які там е, гнуться дуже слабо, щоб контролювати рибу. Е, херабуна – це не про те. Херабуна – це про задоволення, е, м'які вудилища, які гасять ривки любої риби. Е, ну, це дуже круто. Е, строєм. Це два.
Так.
Три. На водилищах е, херабуна є конектор, який називається конектор-шнурок. Е, він від, відрізняється від наших звичних пластикових конекторів.
Незвичайний бачу такий, так.
Да, тобто в'яжеться петелечка і на удавку в'яжеться оснастка. Все, секунда діла. І, в принципі, оснастка ваша готова.
Дуже швидкий монтаж оснастки.
Да. Це то, що е, по водилищам. І плюс ще на зворотній стороні є таке кільце. Сюди цепляється е, страховочний тросик, щоб е, риба не украла вашу вудку, тому що <laughs> ну, вона не супер дорога, але й не дешева. Далі, якщо будемо казати, то забув ще один нюанс розказати. На багатьох моделях, на цих конекторах, на шнурочках, ще встановлений підшипничок, щоб ваша оснасточка не закручувалася. От воно повністю крутиться, щоб не було ніяких закруток, тому що буває так, що використовуєш тонкі льосочки, і щоб воно не крутилось, для цього зроблений такий маленький девайс.
Навіть так. Макс, а чому так багато лінійок і чим вони відрізняються? Поясни, будь ласка.
По-перше, їх так багато для того, щоб кожен зміг вибрати по своїй кишені. Це перше. Друге, те, що вони відрізняються вагою, відрізняються карбоном, з якого вони виготовлені.
Легкістю і строєм.
Зрозуміло, Макс. Слухай, такий великий е, е, різновид дизайну, що аж навіть не знаю, що вибрати, аж очі розбігаються. Як новачку вибрати саме його вудлище? Підскажи, будь ласка.
Новачку б я б рекомендував визначитись з місцем ловлі, тому що, ну, універсальних, як і в будь-яких других рибалках, універсальних снастей і водилищ не буває. Ну, я особисто люблю водилища короткі. три шість, чотири п'ять, якщо дозволяє місцина ловить такими довжинами, тому що просто так на оснастку херабуна не половиш. Треба, щоб була глибина. І глибина була хоча б метр, тому що використовуються поплавочки довгі.
Угу.
І чим довше поплавок, тим оснастка ця чутливіша.
Дуже незвичайних поплавок, я таких е, ніколи не бачив, Максим.
Е, якщо глибина в тебе п'ятдесят сантиметрів, поплавок сорок три, ну, перебачить е, дуже важко буде. І тому вибирають удилища довші, щоб докинути до якоїсь глибини, тому що е, і поплавці є різні теж, вони є і коротші, але ж чим довший поплавець, повторюсь, тим оснастка вона більш чутлива.
Добре. А яка мінімальна, яка максимальна довжина цих вудлищ представлена?
Значить, в нас представлені водилища мінімальна довжина чотири і п'ять метра, також буває чотири і вісім є ще. Далі йдуть п'ять і чотири, п'ять і сім і шість і три.
Слухай, Макс, я тут бачу, що на деяких вудлищах використовується карбон модульності сорок тонн. Це, я знаю, що це карбон дуже сучасний, і він використовується в спінінгових, коропових та фідерних вудлищах.
Так, є такі водилища, є водилища і з двадцять четвертого карбону, і з тридцятого, і суміші цих карбонів, і так як в будь-яких інших водилищах. Вища модульність карбона, карбон міцніший, водилище легше, задоволення більше.
Макс, ще таке в мене питання про херабуну. Я знаю, що це вид риболовлі дуже високого темпу, тобто дуже часто треба робити перезакиди.
Ну, не завжди.
Можеш пояснити, будь ласка?
Не завжди. Розкажу трошки про принцип, мінімально розкажу. В якості насадки і також в якості прикормки використовується особливе тісто.
Mm.
От, китайське це. Воно замішується там в різних пропорціях, на пачках це написано, в принципі, розібратися можна, якщо розібратися важко і не розумієте китайський, питайте мене, я теж не розумію китайський, але я розкажу.
На звичайне тісто не можна лити, да, Максим?
<laughs> На, да, на звичайне тісто ні, Але є випадки, в яких можна. Зараз я теж про них розкажу. Е, використовується це тісто, і воно як прикормка, так і насадка. І е, на початку рибалки, коли ви е, визначили з місцем ловлі, е, ви робите частіші перезакиди і тим самим прикармлюєте рибу, це тісто осипається, а потім уже ви тісто трошечки плотніше зжимаєте і вже чекаєте е, на клювання. Якщо це ловля коропа, а на херабуну можна ловити коропа і достатньо великих розмірів, ну, як для махової ловлі, там три-чотири кілограми, в принципі, можна дістати рибу, якщо е, зберігати, так скажемо, е, холодний е, розум, то е, там тісто робиться плотніше, гульки більші і очікування теж довші. Тому що, того, що ну, коропа ловить в заброс, ну це треба, я не знаю, це треба, щоб повезло дуже сильно.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Слухай, Макс, я тут бачу, що в цих вудлищах є потовщення в цій ручці. І, і, і ще бачу кільце, ну про, про кільце я зрозумів. А навіщо це потовщення? Можеш, будь ласка, мені розказати?
Да. По-перше, це карбон. Да? Це все на карбоні фарба, різний дизайн. Є водилища, які розмальовані під бамбук, і ну, дивишся на неї, ну, ну наче бамбукову удочку тримаєш. Але то внутрі все карбон. Тому, тобто, перше, це, звичайно, дизайн. Друге, і те, що саме важне, саме головне, то, що це баланс водилища. І ці водилища частіше тримають не в звичному нам хваті, як ми звикли тримати водилища, а тримають отак.
Угу, от, бачу так. Прям так.
І так це водилище набагато легше тримати, і тобто, тримати баланс при виважуванні риби, і воно майже невідчутне, ну, особливо в, в невеликих довжинах.
М.
Зрозуміло, що якщо береш шість і три, ну вона не може бути легенька. Ну, все-таки шість метрів трубки, ну воно має бути важке.
Ну, да, да, да.
Але е, ті, що вудочки, що є у нас, я б не казав, що у нас є прям якісь дуже супер важкі. Ну, двісті вісімдесят грам. Це нормальна довжина, абсолютно за такі гроші і для такої рибалки. Того, що буває дуже часто, коли форсуєш виважування, ловиш десь в яких-то лататтях, і треба, щоб вудилище було міцне. Тому, ну, прям супер-супер легке, то ні. Якщо хочеться легеньке, беремо чотири і п'ять, шукаємо глибину і...
Чи складне оснащення в Херабуні? Чи можна його зібрати сам? Розкажи, будь ласка.
Значить, по-перше, скажу для лінивих людей, <laughs> що е, їх можна буде купити. Е, вони будуть, вони є в продажах, скоро будуть вони у нас, будуть у різних довжинах, е, з різною розривною нагрузкою. Е, взагалі збирається, якщо розуміти послідовність, збирається воно там, ну, за дві хвилини. Тобто головне, щоб були аксесуари для цього збору.
Угу, угу.
Оснасток, от зараз у мене в руці класична оснастка, її ще називають китайською оснасткою. Тобто тут е, Іде стопорочки, тримати цього поплавочка. Дуже, я тобі, до речі, покажу.
Угу, угу.
Ти не відкривав, не дивився, як воно виглядає. <laughs> От. А, тут сам конектор. Оцей, оцим конектором цепляється на удавку до шну-, до шнурочка, да, зацепив і вже нікуди воно не дівається.
О. Це до вудлища самого. Угу, угу. Ну, класно.
І ніколи не пересохне, як пластиковий там, хоч італіянський, хоч китайський, неважно. Далі йде тримати сам поплавочка.
Угу, так.
Тобто в нього просто отак от ставив.
Дуже незвичайно, но дуже незвичайно і при тому просто.
І все.
І це все, так?
Все.
Ну, слухай, ну це...
Ну і саме головне, що ще е, такий ленточний грузик, яким ми огружаємо. Так, да.
Ау, ленточний грузик.
Так от, да. Оце от е, класична китайська оснастка. В кінці у нас вертлюжок, за який ми цепляємо отакий от поводочок.
Слухай, Макс, ну це якесь прям ноу-хау справжнє, китайське.
Е, справа в тому, що багато хто е, з моїх колег, вчителів, так скажемо, <laughs> е, вони розказують про те, що е, якщо нам е, задають питання, що от на що воно треба, от можна половити на тісто, можна половити на манку, можна половити, беріть, ловіть, ніхто ж не заставляє ловити.
Так, так, так. Ну так, звісно.
Є дуже багато людей, котрим, ну, цікаво, цікаво пізнавати щось нове. Раніше коропа ловили на пружини, на обійця карасів, на що там, на соски, макушатники. Зараз ловлять класичними короповими монтажами, на флет, різні суміші.
Ну так, так, так.
Так же само, це, це різновид ловлі окремий. Так, він підпорядковується до поплавочної, але це окрема, це окрема філософія.
Це філософія прям, так.
І на рахунок того, що удилище м'якенькі, виважувати рибу, ну це суцільне задоволення. Тестувати ми їх прямо як китайці не будемо вішати на них гірі, але ну, вудилища е, достатньо міцні, щоб справлятися з, з гарною рибою. І е, я ловив на критичних углах, ну, тримають вудилища дуже добре.
Я думаю, що в наступному році ми обов'язково заплануємо з тобою риболовлю і покажемо в динаміці прямо на водойомі, як працюють ці вудлища. Друзі, підписники, якщо вам цікавий такий формат, ставте, будь ласка, лайк цьому відео та робіть репости. А ми продовжимо. Макс, що ти можеш порадити е, для того, хто хоче спробувати херабуну найближчим часом? Чи можна ловити на нього взимку, скажи?
Е, я бачив е, в інтернеті, ловили, прямо в лунках ловили на це тісто. Але ну, це вже таке, це вже кому дуже сильно чешеться, ну можна ловити, але треба чекати весну вже. Треба чекати весну, коли карась почне Просинатись, активно харчуватись, брати тіста з запахом криля, те, що дуже часто.
Mm.
І е, скажу, що навіть на диких водоймах з запахом криля тіста працюють. Звідки там карась знає в селі в якомусь, що таке криль, не зрозуміло, але він, <laughs> він клює на це.
Тобто зараз ми готуємося, вибираємо собі вудлище, готуємо, як в'язати правильно оснастки, а весною, ранньою весною вже йдемо ловити трофейного карася, правильно?
Е, все правильно. Є достатньо відеороликів і в Ютубі, і в Тіктокі. Е, люди розказують, показують, як ловить, на що ловить. Дуже велика кількість смаків, кольорів цих тіст. Ну, кольори, вони між собою більш-менш схожі, тобто є червоні тіста, так скажемо, і білі тіста, і там уже їхні відтінки. Але е, підготуватись, щоб не пропустити оцей весінній жор карася і в наших широтах ще й линя, тому що линь дуже гарно клює е, теж на ці, на ці тіста. Е, там, де є риба. Там, де нема риби, не, не поможе ні херабуна, <laughs> ні поплавок, ні кормушка, нічого. Е, напряму зв'язано з тим, що взагалі воно було придумано більш під змагання. А в Китаї, в Японії е, зариблювали невеликі водойми, дуже невеликі водойми, засипали туди тони риби і от на швидкість ловили, е, ловили цю херу, да, <laughs> цього карася.
Mm. На швидкість велику рибу.
Тобто, і в нас от є водилище, от воно спеціалізується прямо для е, швидкої ловлі е, цієї риби, там риби до кілограма, тут яка стінка товста.
Угу, угу. Слухай, так, так, дійсно, це так.
От.
Угу,
І воно в класичному стилі, в такому гарному, легеньке, е, дуже таке опружне, ми його покажемо, це одне з моїх улюблених удилищ.
угу, угу.
От це таке, це про змагання, але ж ні, ніхто не забороняє ловити для душі.
Для душі.
Так. Тому що херабуна – це філософія для душі, так скажемо. Це цікава рибалка.
В мене є також порада для наших глядачів. Приходьте у магазин «Flagman» або оформлюйте замовлення в інтернет-магазині. Наші консультанти допоможуть вам обрати оптимальне рішення за, за ваш бюджет. І головне, друзі, ловіть із задоволенням. Херабуна – це про емоції, про легкість
І про задоволення, все вірно.
і про задоволення, друзі. Слухай, Макс, бачу, що тут намальований дракон на багатьох вудлищах. Я чув деяку історію про те, як короп став драконом. Щось він перепригнув великий водопад і перетворився в дракона. Щось це, це щось з китайської філософії. Ти щось таке чув?
<laughs> Ні, такого, такого я не чув, але все може бути, бо в них там відбуваються такі речі, ну це ж треба таке придумати. Тому може, може бути, може бути, да.
На багатьох вудлищах дійсно зображені дракони. Це в мене такий символ е, в Японії чи в, чи в Китаї.
В Китаї, в Китаї ж дракон, да, в Китаї ж дракон, да.
Це символ сили якоїсь там, хоробрості.
Макс, ти казав, що більше шістнадцяти серій представлені в різних довжинах.
Е, да, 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 да. шістнадцять моделек в різних довжинах, з різних карбонів, е, різна ступінь жорсткості. Вони, в принципі, всі такі, ну, в нашому розумінні, середньошвидкі. Але є трошечки швидші, є трошечки м'якші. Тобто м'якші – це для використання тоненькими оснастками, хто любить кайфувати, якогось невеликого карася. Жорсткіші, е, ну, це не в нашому розумінні, що вони прям як шматок арматури, але вони жорсткіші, ніж інші. Це вже для ловлі більш крупної риби. Будемо збиратися на рибалку. Я думаю, що весною, якщо все буде добре, поїдемо ми на линя. Линь дуже міцна, мощна риба.
Налиня. М.
І я тобі рекомендував оцю удочку, тут два дракончика намальовані. Вона в переводі, здається, щось битва двох драконів, щось, щось таке.
О, це мені вже підходить. О, ну це, це щось гарне.
Це водилище в п'ять і чотири, це стандартна довжина.
Угу, п'ять.
Тому що шість і три водилищами ловить вже трошечки важкувато в тому плані, щоб закинути легенький поплавок. Ну, важко. п'ять і чотири така більш, я не люблю це слово, але ну, більш універсальна.
Угу, угу.
Я кажу завжди, що універсальні бувають тільки автомобілі, ну не буває в, в водилищ. Але от п'ять і чотири, а всі водилища, котрі коротші будуть, то вже по умовам. Але якщо взяти одну, одне водилище, там пачку тіста, якусь табуретку, то оцієї удочки буде тобі достатньо. Значить, вона зроблена з карбона модульністю тридцять тонн, вона легенька, у неї чудовий баланс. Баланс ще видає до удочок оці от закрутки, вони металеві, не пластикові.
Угу.
Тут вага, ну, десь грамів вісімнадцять.
Ну, слухай, ну це прямо має вагу.
Десь грамів вісімнадцять. І воно якраз цей баланс видає, що дуже легко користуватися цим удилищем.
Це, Макс, для балансу, так, щоб в- центр тяжесті.
Так, да, це для балансу.
Ну, центр.
Це все для цього балансу. Да. І е, тобі її, в принципі, вистачить, вона не зламається. Сама не зламається точно. Е, і це, ну, херабуна, ще скажу, що е, рибалка бюджетна. Ну, за великим рахунком. Е, зрозуміло, що треба купити вудилище. Там вудилища, е, там вони від тисячі трьохсот, є там до трьох, здається, да?
Ну так, я бачу, тут є і бюджетні вудлища.
Є, є, є дорожче, вони по довжині цінник і по е, використанню того самого карбона, з якого воно виготовлено, ціна росте, як в будь-яких інших удилищах. Але то есть, ти купляєш удилище на постійно, не на один раз.
Ну так, так, звісно.
Е, е, підставки під них, ми їх потім покажемо, вони доїдуть до нас нарешті, і ми потім представимо е, всі аксесуари, які треба для такої ловлі, і не тільки для такої. Тобто для звичайної поплавцевої ловлі ці аксесуари також підходять, і це вудилище. Якщо тобі не зайде е, ловля на такі поплавки, а ти хочеш ловити на гусине перо, про яке кажуть, що е, краще оснастки, чим гусяче перо, не буває, Може бути так, у кожного своє, е, своя думка. Е, може це і так. Ми цього ніколи не дізнаємося, тому що тому подобається те, тому подобається те. І е, ми ніколи не дізнаємось. А цією вудочкою можна ловити на звичайні оснастки, е, на кукурузу, на опариша, на черв'яка, да на що хочеш, абсолютно. Е, плюс того, що, е, як ми казали раніше, що підкормлювати рибу не треба. Ця пачка тіста в середньому коштує там триста гривень за упаковку, триста грамів. Тобто один грам, одна гривня. Є двісті п'ятдесят грам, вони двісті п'ятдесят гривень стоять. Приблизно така ціна. А ти за рибалку, ну, витрачаєш, ну, мірну ємкість, ну, чарочку, я не, ну, грамів сорок.
Угу.
Його хватає надовго.
Це тобі хватить на дуже тривалий період.
Надовго, да. Є тіста з глютеном, є тіста без глютена. Про це все пізніше, коли ми будемо щось тримати в руках і щоб вам показувати. Що треба? Міні-табуретка, подставка, удилище.
І все?
Все, от це пішов на рибалку. І нічого не треба. Не треба кілограмів прикормки місити, ці кулі закидувати, эти, убивати этих жаб вот этими.
З помби.
Ну, от, ну, швидка. Я не кажу, що це легка ловля, але це швидка ловля.
Ну, дуже цікаво, Макс. Вже дуже сильно хочеться поїхати на риболовлю саме з цією вудочкою. Я скажу від себе, друзі, я би придбав таке вудлище саме через дизайн. Просто похвастатися своїм знайомим, показати, яка в мене стильна вудочка, бо в них такої точно немає.
Ну, да, вудилища дуже гарні і все, е, все дуже деталізовано, всі ці іерогліфи.
Дуже стильно.
Ну, дуже гарно все. Ніяких тобі потьоків лака, ще чогось.
Естетичне задоволення маю.
Ну, дуже красиво роблять. І не кажіть, що Китай то погано.
А якщо людина прийде в магазин і захоче придбати вудлище, а тут все написано на китайському, Макс, як їй, що їй робити?
Ну, я б не стверджував, що все на китайському, може, щось і на японському.
Може, на японському?
Але е, візьмемо е, любу е, вудку нашу поплавцеву. От на ній написано е, там п'ять метрів, тут написано, ну, чотириста п'ятдесят, тобто довжина є.
Єсть.
Е, на вудочці написано там ес ес, там Superlight, да, там Superstrong, е, ці всі строї написані, а людина бере, я працюю в магазині, я знаю, про що я кажу, да, людина бере, розкладає, та это же, это же не то, это же мені надо, это, ви написали, що вона бистра, а вона не бистра.
Вона сама пробує. Так.
Кожному своє, у кожного своя думка, і казати, що от я правий, а ви ні, не можна. І так же само навпаки. Тобто слухати, людина підбере собі сама, вона візьме в руку, навіть якщо вона отака от гарна. Хай буде жовта, хай буде червона, хай біла, хай чорна.
От вона гарна, в руку ну, не лягла, ну буває так. І ціна підходить, і все, але не лягла в руку. А бере іншу, о, це все моє, ну дороже, ну нічого страшного. Зато вона мені лягла в руку, і я точно буду з задоволенням її ловити. Що забув ще сказати, що всі ж вудилища йдуть в чохлах. І в чохлах е, незвичних, не таких, як ми до них звикли. Е, чохол називається шкарпетка, сок. Е, без зав'язок, без ліпучок. Дуже легко. Є один отвір, вставляємо удилище, і воно не випаде.
Ну,
Диви. І плотність чехольчика.
ну це, ну це точно якесь ноу-хау, чесно. Дивіться, друзі, тут просто одна прорізь і все взагалі. І таки непогана якість такого чохла, слухай, так тянеться.
І воно не буде не царапатися в вашому тубусі, допустимо, якщо будете перевозити.
Ну так. Макс, це всі вудлища комплектуються такими чохлами?
Всі вудлища. І є там вудлища у нас в подарункових коробках. Дуже гарне тут.
Ммм, навіть так.
До речі, е, е, до речі, от удилище, ми його розглядали, воно не в такому, як ми дивились тільки що, да, форматі.
На подарунок це гарна ідея, Макс. Так. Угу.
Тут потовщена ручка, а тут звичайна наша.
Так, так, бачу, да. А тут, звичайно.
Звичайна наша. Е, їх називають, ну, більш е, європейськими вудилищами, але також для такої ловлі.
Це класична така.
Е, класична більш. Е, і тут уже хват такий, е, про який я казав там, е, вже не підходить.
Угу.
Тут вже треба тримати вудилище під передпліччя, і тоді воно буде легше, тому що так воно буде, тут балансу нема, і ця пробочка дуже легенька.
Угу.
От. Але також воно оснащено е, цим конектором, е, кілечком для страховочного і конектор шнурочка.
Угу. Кільцем. А дана удочка, Макс, вона тримається за, за кінчик.
Закін... Закінчено. Тобто, якщо підсумувати все вище сказане, людям, котрим буде цікавий цей вид ловлі, і вони захочуть спробувати щось нове, зможуть підібрати у нас, ну, любу водили, любе водилище, ну, для своїх потреб, будь-якого кольору, будь-якої ваги, довжини. Якщо цікаво, приходьте, покажемо, розкажемо, зберемо.
Дані вудилища представлені на всіх магазинах мережі «Flagman».
На жаль, ні, тому що не у всіх є достатньо для цього місця. Це, на жаль, але це все буде виправлятись. Е, найбільший вибір в гіпермаркеті «Аеродром» є водилища всі, з першого по останнє. Е, є водилища на Воскресенському проспекті, бивша Пірова, є на Оболонському проспекті водилища. Е, в принципі, е, і саме головне, вони є в інтернет-магазині. Розумію, що через інтернет е, купувати е, дуже важко, тим паче такі специфічні речі. Але Я запевняю, то, що якщо ви купите, ви точно не пожалкуєте. То що по якості вони всі круті. Е, я ж кажу, нема ніяких не сколів, нічого такого, все цікаво, все рівненько, ми їх прогибали як треба. Все нормально.
Я, напевно, одну вудочку собі точно візьму.
От там, де два дракона.
Там, де два дракони, так. Друзі, ну ось такий вийшов у нас ексклюзивчик. Дуже цікава інформація про цей новий вид херабуна. Ми з вами почули, що це за вудлище, для кого вони, де їх купити. Дуже крута, класна інформація, дуже класний експерт. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк цьому відео. З вами був Євген та Макс. Дякую, Макс, за інтерв'ю та до зустрічі на водоймі.